Всім привіт! одинадцяте серпня, Естонія, Пярну. Хочу вам показати, це в мене Дарлінг. Цього року він якийсь такий трохи кволенький, тому що, не знаю, можливо, там тесть, це у нього такий типу парничок був. Він там картоплю посадив, можливо, корінці там з тої сторони пошкодив. Не знаю чому, але коротше він такий. А можливо і зима це така тепла, то плюс, то мінус сказалось на ньому. Ну і цього року він такого не самого кращого розміру, але приємний. Ну, вже зараз трошки почав гірчинку брати в шкірці, а так, ну, смачний сорт. Приємний у нього смак. Шкірка злегка трохи жорсткувата, але не сильно мішає, вона там така цікавий смак, мене теж його любить. І листя ще, в принципі, є, вже антракноз починається, але вже на деяких сортах цього листя нема. Но хотів вам показати, ось тут трохи він більш здоровий. Це просто без назви форма. Ну, вона таку условну, умовну назву має. Червоно-зелений. Зараз вам покажу. Ось тут він колючий. Він в цьому році дощі і все, він трохи почав лопати, ну не так сильно, але є. В минулому році я не пам'ятаю, щоб на ньому такого хорошого розміру. Ну, не зовсім крупний, але і нормальний. І цікавий в нього смак, насичений, солодкий. Ну, напевне, м'якоть одна з самих солодких, а можливо і навіть сама солодка зі всіх сортів. Але шкірочка трохи е, має якийсь такий присмак терпкуватості і кислинку. Не дуже приємно, але через те, що ну, все-таки ягода цілою їсться і цей насичений смак м'якоті навіть перебиває цю шкірку, я її і не випльовую. Ой, я, так як мій тесть їсть там одну м'якоть, і, і сливки, і, <laughs> і агрус, то і випльовує її, то в принципі тоді це, ну, якщо чисто одну м'якоть їсти, то це, напевно, один з самих таких смачніших сортів.
І також, бачите, досить здоровий. Ще листя таке на ньому майже без антракнозу. Це там Дарлінг попадається. Ну, тут ни-, ниж-, нижні гілки більш пошкоджені, а тут де вище, то майже нема антракнозу. Ну, є вже, звичайно. Але деякі сорти вже стоять без листя.